Перший голавлик. Невеличкий, але початок покладено. Що пройшов я перекат, там риби немає. Ну, є вірогідність, що це ще зашвидко. Тому що так відчувається, що вода холодна. Але рибу вдалося знайти нижче. Це вже радує. Кидаю по протилежний берег і так легенько стягую до себе. Оп, ще один доганяє. Є! О, це трошки більший. Давай, давай сюди. От, дуже прошу. Клас. Ще один. Фу. Є рибка. Це супер. Так, і знову спрацювала коливалка від Ореста Яцури один і чотири грами. Клас. Так що звільняємо рибку і відпускаємо. Ох, сильний, сильний. Пішов туди на середину. Він знає, де його домівка. Так, я попробую тут ще позакидати. Гарне місце, така затяжна течія. От рибка ще тут. Вона не піднімається ще на перекат.
Ну, тиждень часу такого сильного тепла і їй цього не вистачає. Щоб вода прогрілася, треба більше. Але вже супер, що вдалося знайти рибу. От і вона не клює попри той берег. Я так розумію, вона там стоїть і супроводжує приманку ближче до середини і тоді аж атакує. Ще один доганяє. Ах! Доганяв ще один. Легенько прикусив, я підсік. Фу, але не засікся. Ну класно. Так, ну що, повертаюся назад, звідки починав, до того перекату. Там було одне місце, де я знайшов рибу. Так пройшовся від того перекату до моста і, і все, ноль. Тільки на одному тому місці нижче перекату були виходи і клювання голавлика. Так що вертаюся сюди, ще декілька разів закину, вдруг ще хтось попадеться. Ну і переїду сюди нижче моста, ще попробую пройтися, обкидати там. Там також є такі місця з затяжною течією. Можливо, там щось і буде. А тоді треба буде міняти місце і, і буду переїжджати на інший відрізок річки.
Є! Ох і краса! Вот затяжна течія нижче перекату. І вона знову спрацювала. Хо-хо-хо-хо. Ну що, знову непогана риба? Ха-ха. Отакий красавчик просто. Фоткаємо зараз його і відпускаємо. Так, і знову наша коливалочка спрацювала. один і чотири грами. От така. Від Ореста Яцури. Якраз їх отримав напередодні. Пішов. Ха-ха. Єс. Третя рибка нам піддалася. Так, ну що, йду я вверх. Йду я вверх і закиди вниз по течії. Повільно сплавляти коливалочку за течією. Там, де стоїть риба. Можна навіть затримати на одному місці і тримати. Хочеться, щоб він там був не один. Бо такі покльовочки варті багато. Чого? <laughs> Так, і що, кидаю я туди, під той берег стараюся, і течія виносить так, як їй потрібно, нашу коливалку, і подає під самий рот риби. Якось так воно працює. А я тільки тримаю горизонт і потрошки-потрошки підмотую. Так, ну що, прокидав я тут ще багато місць нижче моста, нижче того перекату, де вдалося зловити голавлика, і без контактів з рибою взагалі. Що я не пробував, що я йому не кидав. Активності ніякої. Так що повертаю ще раз на той перекат нижче моста і спробую ще там декілька закидів, і тоді буду взагалі переміщуватись на інший відрізок річки, вверх по течії. Так, кілометрів тридцять-сорок, напевне. Там також є гарні місця, але що там робиться, я не знаю. От якраз сьогодні і відбувається розвідка цих місць. Так що йдемо далі. Риба. Тільки варто було вернутися сюди нижче цього перекату. І зразу. На другому закиді. На першому ніби покльовочка була, а потім добрав. Течія сильна. Зараз його тут на мілину витягне. О, такий клас. Фоткаємо і відпускаємо. Гарний, гарний. О, такий. Опа. Пішов.
Ну супер. Це я теж підкинув під той берег, там де очерет росте. І на снос по течії. Це один закид. Воно таке було незрозуміло, ніби і в траву, і ніби і клювання. А другий закид риба добрала. Так що не даром повернувся сюди. Рибка тут ще є. Так, ну що, перекат. І нижче перекату я все пройшов ноль. Бачив одну рибу попри берег, щось з'їла. Нижче перекату і на самому перекаті бачив, що щось вискакувало і все. Ось такі були плюс-мінус дві достойні риби. Потім вийшов мужик з собакою на протилежному березі річки, може теж він щось там і шуганув. Ну йду ще вниз тут по течії. Попробую обкидати. Можливо, навіть отут спуститися і під той берег підкинути. Зараз попробую. Що з того вийде? О, можна й стати навіть. Ага. І не зрозуміла ситуація. Вроді риба і є, і, і одночас її і нема. Ха. Пробував і воблером на перекаті кидати, нічого, ноль реакції. Так що одягнув провірену коливалку, яка вже працює. Дві рибалки у мене, один і чотири грама, і нею обкидаю декілька разів і от буду рухатись далі. Там внизу також є перекат невеликий і можна покидати нижче того перекату на глибину. Ну от нічого не реагує. Що треба йти?
Що, все провірено, перевірено. Без єдиного клювання. Я тут ха, обійшов це все. Ну нічого, думаю, їду, ще я далі. Час ще є. Так що треба використовувати його по максимуму. Ну, такий тут перекат теж, широке таке місце. Ну і тут колись були рибалки просто роздачі. І на воблери, і на вертушки, і на коливалки, на все, що хочеш, він брав. Як і ранньою весною, так і вже літом. Ну от зараз поки що ні одної риби. Там ще щось зверху, на тому перекаті великому я побачив. І все. А так можна звідси їхати далі. Так, ну що, закінчую я свої подорожі. Це вже четверте місце. Наїздився, находився. Риби небагато, але було. Так що і на тому і подякую. А далі буде видно. Так що телескоп сьогодні працював. От коливалочка від Ореста Яцури сьогодні ловила всю рибу. Так що всім дякую, що дивилися.